Алло, добрий день. Я сьогодні покажу, як скачати бот для ігри одинадцять на одинадцять. Футбольний менеджер. Пишемо бот бот для одинадцять на одинадцять. Зараз напишу А В О А В О В А В О точка ком. Тут во. Нажимаємо скачать. Ну, Internet Explorer дев'ять з плюсом треба, в кого нього нема, то треба якусь старішу версію. Я як докачаю, я знову випущу відео. Я зараз поставлю на паузу. Так, як бачимо, вже в мене докачалося воно. Запускаємо. Воно. І от, запускається наш бот. О, це мій аккаунт. Тут я нажимаю старт. І зараз побачите, як він робить. Во, він обновляється. Вон зайшло в ігроки команди. Тут воно все саме проходить, опыт. Все дає. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. І так само пишіть коментарі. Если щось не сподобалось, пишіть в коментарях, будемо исправлять.